Привіт! Зовсім недавно відкрився новий український сервер під назвою Unreal RP, який мені дуже подобається. До речі, власники даного сервера хлопаки зі Львова, і там вже непоганий онлайн, дивлячись на те, що медійків поки що там небагато, тож я вирішив змінити це і вже готовий розказати свої враження про цей проект.
Ласкаво просимо в Unreal RP.
Одним словом, він зовсім не похожий на Квант. Це щось ближче до GTA 5 RP, який був ще до війни, той, що мені подобався. І чесно кажучи, після нього мені не хочеться заходити на Квант, бо тут набагато більше інтересних систем і контенту. Но почнемо все по порядку, а саме з базових речей. Автомобілі тут більш важкі, тому і управління більш реалістичніше. При пробитому колесі автомобіль майже не їде, і вихід один – його ремонтувати. Квести тут більше для ознайомлення з сервером, плюс-мінус як на кванті, но з NPC, який розмовляє українською.
Я допоможу тобі розібратися.
Також телефон тут має розширений функціонал, можна робити фото, які зберігаються в галереї. Також там можна переписуватись з друзями, відправляти їм фото, ділитись з ними своїм місцем знаходженням. Також ці фото можна виставити на сайт знайомств, який також є у телефоні. Є справжній прогноз погоди, аукціони, які створюють гравці, і ще багато чого. Ви навіть можете змінити шпалери, мелодію дзвінка, сім-карту, а саме головніше, ви можете ввести промокод Alipro, ну його краще вводити при реєстрації. Ну і окрім телефону, тут можна купити рацію. Тим самим можете сидіти з своєю тімою в Діскорді, а по рації передавати інформацію своїй фракції. Це потрібно від патрульної поліції до пограбування в бандах.
Раз, два, раз, два, як чути, хлопці?
Шикарно чути.
Ми, звісно, вибрали шлях крайму, і тут виявилось багато контенту: аірдропи, ФЗ, ВЗХ, а саме інтересніше – це система пограбування магазинів, на яке приїжджають копи або мафія, яка кришує даний бізнес. І це не просто тупе пограбування.
Другий я.
Там потрібно взламати сейф, після чого з командою дістати звітам гроші.
Відкрив. Взяв.
Но не більше 7500 вірт на чоловіка. І хто взяв гроші, не може їхати за рулем автомобіля. І якщо вас вб'ють з грошима, вони випадуть, тому їх потрібно завести на чорний ринок і відмити. І це не так просто, як здається.
Ой, тут ментів до хуя, блядь.
Тепер в Україну пливем. <laughs> Так, ми доїхали.
Також у фракції є щоденні, персональні і фракційні квести. Дальше тут можна завести домашніх улюбленців, і я його завів. І дав йому команду атакувати лідера. Після чого мене було звільнено з мафії, і ми пішли в банду.
Дальше про економіку. Найважливіше – це вам не квант з багом на вірти і бізнесами по 100 мільйонів. Тут все дуже інтересно. На роботах за одну годину можна заробити до 10 тисяч, і це максимум. Такого прибутку я навіть не бачив. Ну, на контрактах в сім'ї ми майже до такої суми доходили. А на роботах це, напевно, з навиком, но про них я ще толком не знаю. А ось у фракціях заробити можна більше. Наприклад, за пограбування одного магазину ми заробили чистими 5 тисяч на чоловіка. Ну а після пограбування появляється КД на фракцію півгодини, і там є свої ризики. Но ця сума на сервері це дуже багато, оскільки дома економ-класу починаються від 2000, реальні автомобілі від 25 до 700 тисяч, ну а спорткари до 2 мільйонів. А саме головніше, бізнеси продають тут по нормальних цінах від 200 до 500 тисяч. І бізнеси не приносять захмарних прибутків, які знищать економіку. Тату, одяг, аксесуари, стрижки також не коштують великих грошей. Навіть створити сім'ю коштує 150 тисяч, і в сім'ї зразу є гараж на 5 місць, який можна розширити. І прокачавши її, ви зможете там крафтити зброю, бронежилети. І найголовніше, на це все можна заробити не на роботах, а будучи гангстером, продаючи броніки, зброю, грабивши магазини і так далі. Також, якщо ви займаєтесь краймом без маски, ви отримаєте зірки розшуку, і через це ви не зможете користуватись банківськими послугами. Гроші, які там знаходяться, заморожуються, а зірки не пропадають, їх треба знімати на чорному ринку або відсидіти свій срок. Цим я хочу донести, що тебе тут не заставляють фармити на шахті, ти можеш вибрати свій шлях. До речі, шахта і лісоруб тут є, но з цих робіт ти отримаєш ресурси, з яких можна закрафтити різні предмети для дому. І навіть відкривши інвентар, ви розумієте, що цей сервер не робили на швидку руку, оскільки все працює дуже плавно. І навіть кожна іконка одягу відповідає його вигляду і кольору в дійсності. В інвентарі все легко розділяється і застосовується. Також тут є повна персоналізація налаштувань клавіш. Так що все можна налаштувати під себе, кожну кнопку, наприклад, дістати рацію, говорити в неї, завести двигун, відкрити інвентар і так далі. А вже в налаштуваннях можна змінити розмір і прозорість чату, стиль ходьби, вираз обличчя, і це все не буде скидатись після перезаходу в ігру. Також тут є Battle Pass з щоденними завданнями, святкові івенти, кейси, підселення в дім, падіння гелікоптера, контейнери і ще багато чого іншого. Ну, якщо я вас зацікавив і ви будете реєструватись на сервері, не забувайте вводити промокод Alipro, який вам дасть на п'ятому рівні 5000 і VIP аккаунт. І ще бонус від мене, якщо скинете мені докази в Discord. А на цьому все, bye-bye!
Почніть свою пригоду просто зараз і дозвольте Unreal RP стати вашою другою домівкою.